Доброго раночку. Добрий раночок чи не добрий? Я вже не знаю, що й казати. <laughs> Дощ, дощ, скільки вже він буде йти той дощ. Ми з Кеті тільки що прийшли. Ой, поснідали, дивіться, чим я займаюся. Отак. Зелененький, гарненький, отам короб стоїть. Всім потрібен був мох. Всім. Боже, мені тут писали. Мох, мох, ягель, мох, коли вже буде? Є. І що? Мох вологий, сушу на столах, де завгодно, а замовлень немає. Ой, тому розкладаю, сушу, зараз поприбираю своїх равликів. Та отаке в нас, отакий в нас ранок. Так-так, поки я тут прибираю в контейнерах, дивіться, що я зробила. Я випустила равликів погуляти. <laughs> Ну, розклала мох, мох сохне і думаю, ну, зроблю їм свято. Нехай погуляють. У мене залишилося, ну, свято святкового столу. Салат я їм тут розклала, і вони гуляють. А то вже позалазили всі в ракушку, вилазять не хочуть, бо холодно. У мене і термоковрик є, є термоковрик. Але ж він так гріє, ото, знаєте, як <laughs> помагає, як мертвому кадилу. Холодні, голодні. <laughs> Ой, посадила сюди на мох, тут у мене тепленько. Тепленько чого? Скажу чого. Бо ось, бачите, обогрівач працює. Обогрівач отут у мене на балкончику. Ой, там мох пакую, тут квіточки, тут всім гарно. Так, тут всім гарно і цим гарно. Гуляють, їдять. Ага, ось от дивіться, які вже в мене виросли ці манюні. Це ж ось імка, а це її манюні. Пам'ятаєте, я, здається, там щось сорок сім чи що передала за кордон, а в мене забрали цих равликів. А оці дві я вирішила собі залишити, вони такі класні. Воно вже мордочку витягає. Показуй свою мордочку. Давай, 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 вусика. От так от. Ось супер. О. Давай, вилазь, вилазь.
Ну, поки вилазить, ось о мій улюбленець, <laughs> чорноголовий. Він такий класнючий вообще. Так, ну що, слоник, ти куди поліз? Куди це ти направляєшся? А, до речі, в мене там багато питають, коли будуть равлики, коли будуть равлики. Ну, треба спитати в равликів, коли ви почнете вже розмножуватися. Так, вони вже готові до розмноження, але ж... Ану, привіт, привіт. Що, будуть в нас равлики? Будуть, ану, цілуємося. Давайте вже займатися любов'ю, та й будуть равлики. Отак. <laughs> Отакі. Так, ну, бачите, слоник і оцей монстрик, вони одного розміру. Вони вже великі-великі. Я їх зараз, ну, як нагуляються, я їх посажу поряд, ну, в один контейнер. Так, і чорноголового і цього нехай ще ростуть, не треба їм розмножуватись. Імка, слава Богу, вже перестала яйця нам відкладати. Бо вже я ж злякалася. Одна кладка, друга кладка, ну на що це мені таке потрібно? І ще імок не дуже купляють. От оці, <laughs> вони ж такі класні, веселі, з ним, з ними можна гратися. Вони вилазять, можна мордочку почухати, як собачки. От така в нас прогулянка. От така прогулянка. Так, я от думаю, там хто хоче великих равликів вже купувати. Мабуть, я, ну, слоника, звісно, я вже нікому не продам. Ні, слоник це вже, це вже мій. Будеш ти вже мій. Так, монстрик, а ти що? І тебе залишаємо? І тебе залишаємо. І що? І як оце? А зараз я поміряю. Зараз я їх трошечки поміряю. А то я вже давно їх не міряла. Зараз візьмемо оту рулеточку і поміряємо. Так, ще ж камеру треба якось причепити, щоб <laughs> поміряти. Так, міряємо слоника. Від хвостика до отак. Ну, вибачай, я тебе, ой, вусика заділа. шістнадцять. шістнадцять. Так. І міряємо монстрика. Так, як же ж тебе теж трошки зігнути, щоб всього поміряти. шістнадцять. Так, вони однакові. А цей у нас А цей в нас, а цей чотирнадцять. чотирнадцять. Так, а ти? А ну давай. Давай, я тебе теж потривожу. дванадцять. Так, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять і шістнадцять. От такі. От такі равлики. Ну, а цих маленьких, а що їх міряти? Я і так бачу, що вони десь два, ні, три, три, три сантиметри. Так, а імочка, а імочка дев'ять сантиметрів. Навіть більше. десять. Да, імочка десять. Так, все переміряні. Лазьте, гуляйте, а я буду мити ваші контейнери. Так, равлики на прогулянці. <laughs> Мабуть, така назва відео буде. Ну так. А чого ні? Гуляють. Тепло, класно, чого не гуляти. А то сиділи там, мене померзли, позалазили. А були ж свята, не, не до їх було. Ну, ну, я <laughs> їсти їм я, звісно, кидала, але ж дивлюся, не дуже вони їли, бо холодно. Ой, ми теж вже так чекаємо на тепло, ну дуже чекаємо, а воно дощ і дощ і дощ, і вітер. Холодно. Отак, впхнула всіх в один контейнер. Я розумію, що тісно, але ж буде тепло, бо я поставлю на отой коврик, просто на коврик. Він, ну, я, я не знаю, майже так треба тримати руку, щоб, щоб воно потеплішало, <laughs> почути рукою. А на два контейнери його не хватає. А один контейнер, ну, я сподіваюся, що може ще десь три-чотири доби, та й буде вже нормальна погода, ну, тепло я маю на увазі. То тоді розсажу. А так, знаєте, ото в тісноті та не в обіді. Ну, місця мало, але буде тепло. Зараз віднесу і поставлю прямо, прямо зверху на коврик. Отак у мене лежить килимок. Я тут підклала мазь, а тут ось на світ, ну, коротше, на лампі, на оцій на моїй стоїть. Так. І зараз примощу сюди оцих гавриків всіх. Може, знизу буде все ж таки тепліше? Ага, ні, так не виходить.
Ой. Прямо отак на його треба ставити. Зараз щось помудрую ще. Отак все вийшло. Тут на лампу, а тут така в мене коробочка, ось, бачите, підклала. І тут буде таке, ну, майже, ну, десь сантиметр. Отак. Сподіваюся, що так буде тепліше. Все, Боже. Три години я довбаюсь з оцими <laughs> равликами. Три години. Отакий в мене вихідний. Що, Катюня? Доброго ранку знову, да? Знову дощ. Сидить, дивиться в вікно, розуміє, що дощ, але ж гулять потрібно йти. Так, треба йти гуляти. Так що я вдягаюся <laughs> і підемо. Ну, як бачите, я вже на роботі. <laughs> Буду пакувати. Сьогодні я сама, нікого, нікого ніде нема. Бачите? Я сама. У їх фотосесія, то сьогодні я тут пакую, все сама. Маша казала, треба помити дзеркало, ніхто не помив. Я б помила, але ж я не взяла, <laughs> не взяла бризкалку. Так що буду пакувати. Ось сьо, приїхала голодна дитиночка. Голодна. Кажу, що ти там їси? Якусь...
Нагетси з Макдональдса.
<laughs> Не хочу казати, як це називається, ну ладно. <laughs> Смачного. Що, обляпалась чи що?
Спасибо. Крихта впала.
Крихотка впала. Ти коли дзеркало помиєш?
Зараз я привезла з собою пшикалку, тряпочку.
Отак. О, отак от.
Угу. Треба.
Ганчірочку.
Угу.
<laughs>
Я сподіваюся, що вийде, бо
Вийде. А взагалі, краще всього мити дзеркало просто водою і отою тряпочкою витирати.
я намагалась через те, що на дзеркало, коли ми його замовляли, було плівкою перемотане.
Угу.
Видно, від плівки залишився якийсь дрібний наліт, знаєш, або, ну, коротше, щось на ньому лишилось, бо потьоки такі, як, типу, липкі залишаються. І це треба розчинити, щоб відмити. Водою просто не вийшло. Я пробувала.
В когось таке ще було? Я не знаю. Перший раз таке чую.
Я теж. Ну нічого, та відмиємо якось.
Ну і добре. Так, я вже все запакувала, Машу залишаю тут саму, а я поїхала відправлення робити, а Маша буде працювати.
Я буду тут працювати. Да.
Ну, гарного тобі дня.
Спасибо.
Давай.
Так, ну все, все попакувала. Воно в мене ззаду величезна сумочка. Сьогодні багато замовлень. Так що я вже їду. Я вже їду. <laughs> До речі, ну трошки посміхніться. Зараз скину, як сказати, нічне відео, <laughs> як я гарно сплю вночі. Так, та й на цьому з вами я буду прощатися. В мене коротенькі зараз відео. Тому ці дощі, оця погода, стільки планів, стільки всього потрібно зробити, але ж із-за дощу, ну, сподіваюся, що завтра вже ми поїдемо з Вікою точно, бо ми на кладовище, нам треба. Вже всю неділю йде, йдуть дощі, і ми не можемо побирати. Я трошки виловила ось в четвер, їздили з Сашею, ну, прибрали в його батьків, його жінки, там все понаводили порядки. Я у брата з бабушкою, а до своїх батьків дійшла, і опять дощ почався, там багато-багато роботи. То Віка мені каже: мамуль, не їдь сама, я приїду. Ой, да, поїдемо вдвох і скоренько все приберемо. Та понятно, впав телефон, отак. Це ж надо. Так, навіть встала, бо телефон полетів аж донизу. Ну, в общем, ми з Вікою скоренько побираємо, але ж чекаємо погоду. Погоду вже обіцяють нарешті на завтра, на суботу. Це ж я знаю, що там вже ж хто любить раніше побігти і подивитися, в кого поприбирали, в кого не прибирали, щоб вже сказати, а, засранці, у батьків не прибрали. Ні, не засранці ми. <laughs> Ми все приберемо. Ой. Так, ну все. Слухайте, як я сплю. Всі, всім до побачення.
Мабуть, відчуває камеру. Притихла. Це капець. От як спати з оцим хропуном? <laughs> Ой, всім добраніч. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.